Добування алюміній гідроксиду та доведення його амфотерності. У пробірці маємо розчин алюміній нітрату. Додамо до нього невеличку кількість розчину калій гідроксиду. Спостерігаємо утворення білого драглистого осаду алюміній гідроксиду. Ще раз помилуємось утворенням алюміній гідроксиду. Розділимо вміст пробірки з алюміній гідроксидом навпіл. До першої пробірки додамо невелику кількість розчину калій гідроксиду. Спостерігаємо поступове зникнення осаду алюміній гідроксиду, що свідчить про те, що відбувається реакція. Оскільки алюміній гідроксид реагує в даному випадку з лугом, це свідчить про те, що він тут виявляє кислотні властивості. До другої пробірочки додамо розчин хлоридної кислоти. Знову ж таки будемо спостерігати зникнення осаду алюміній гідроксиду. В даному випадку, оскільки алюміній гідроксид реагує з кислотою, він виявляє основні властивості. І ми з вами можемо підсумувати, що оскільки алюміній гідроксид реагує і з лугами, і з кислотами, це говорить про те, що ця сполука виявляє амфотерні властивості.